Це проект рішення.
Тільки що проголосували, дали доручення його робити. Я думаю, що за кілька годин його зроблять. Так що ми сесії
На двадцять п'яте число.
на двадцять п'яте. Хіба там є якісь рушиться дім, тоді як плати можна пробувати. А так на двадцять друге січня.
двадцять восьме січня.
Будь ласка. Тетяна Іванівна, будь ласка.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеної між Київрадою та товариством «Дісбуд» від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі восьмого року номер шістдесят шість шість два нуль чотириста сімдесят сім на підставі рішення Київської міської ради від двадцятого дванадцятого нуль сьомого року номер чотирнадцять вісімдесят один дроб сорок три двадцять. На підставі цього договору оренди віддавалася у дві тисячі сьомому році земельна ділянка два гектара десять соток по вулиці генерала Жмаченка, двадцять вісім у Дніпровському районі. В пункті вісім чотири договору оренди чітко було прописано, що забудовник мав би забудувати зелену територію, забудувати житловим комплексом соціально-побутовою інфраструктурою. Але ж він мав забудувати не пізніше, ніж через три роки. Якщо ця умова не виконана, то згідно пункту одинадцять договору оренди в односторонньому порядку Київська міська рада може розірвати договір оренди. Враховуючи до уваги чисельні звернення громадськості щодо неприпустимості будівництва в лісопарковій зоні, то прохання громадськості і е, тимчасової контрольної комісії по перевірці легітимності рішень, прийнятих з дві тисячі шостого року, прохання підтримати зазначений проект рішення і повернути земельну ділянку площею два гектара десять соток до програми розвитку зелених зон і передати її на обслуговування Київзеленбуду згідно з проектом рішення. Прошу підтримати. Дякую.
Колеги, чи є інші пропозиції з цього приводу? Будь ласка, пан Велімовський.
Вы знаете, я российскую, если можно, дякую. Вы знаете, очень просто быть в ситуации, когда ты депутат и когда ты слушаешь мнение избирателей. Дело в том, что я сам был инициатором этого решения, и более того, вот спасибо Татьяне Ивановне, она его уже оформила как проект решения, но в принципе я инициировал это решение. Дело в том, что забудовник несколько раз пытался разговаривать с местными жителями и категорически получал отказ от каких-то переговоров. Где-то примерно полтора месяца назад ко мне фирма «Дісбуд» была перепродана, и появился новый владелец этой фирмы, который попросил, ну не просто попросил, который пошел на переговоры с местными жителями.
Э, Честно говоря, я достаточно большим скепсисом относился к этой попытке этих переговоров, но э, маємо то, що маємо. На сегодня восемьдесят семь процентов жителей ближайших домов поддерживают эту застройку. Это, наверное, прецедент в истории Киева, когда жители выступают за застройку. Причем подписи на самом деле реальные. Тут вот есть представители э, людей, которые готовы, которые поддерживают эту застройку. Значит, там э, на каждом отдельном листике заключен меморандум. Значит, меморандум на каждом отдельном листике. Значит, забудовник готов вложить в ремонт ближайших домов порядка трёх с половиной миллионов гривен. Значит, подписи с обоих сторон — это никакая не липа. Да? То есть я понимаю эту ситуацию. Когда у меня возникла, как у мажоритарщика местного, ситуация, при которой жители за застройку, естественно, я вынужден был поменять свое мнение. Как бы это, может быть, некрасиво звучало, но я считаю, что депутат должен, соответ-, должен идти за мнением громадскости, за мнением жителей. Поэтому э, у меня просьба следующая. Я бы предложил бы комиссии вернуть этот вопрос опять на доизучение в комиссию Татьяны Ивановны Меликовой. И рекомендовать создать при комиссии Меликовой рабочую группу, э, желательно из нейтральных депутатов, да, и не я, чтобы туда не входил, ни Татьяна Ивановна, просто у нас есть достаточное количество депутатов, которые бы, с одной стороны, первое, изучили бы подлинность этих подписей, с другой стороны, проверили бы текст меморандума и определились бы действительно с условиями, которые предлагает застройщик. Поэтому вот я предлагаю такое, вернуть этот проект решения на доизучение.
Зрозу- Зрозуміла ваша пропозиція, пане Велімовський. Тетяна Іванівна, ви як суб'єкт подання наполягаєте на розгляді вашого проекту рішення чи в зв'язку з... Я перепрошую, ну я бачу вас, ну дайте, я буду вести комісію.
Спеціаліст по всім вопросам.
Я дам вам слово. Ну неможливо просто. Ми коли всі почнемо говорити відразу, комісія закінчиться. В цей же момент. Е, Тетяна Іванівна, ви наполягаєте на цьому, на розгляді проекту рішення вашого, чи в зв'язку з інформацією пана Велімовського погоджуєтесь?
Шановний, шановний головуючий, шановний головуючий, шановні колеги, тепер е, завдяки тому, що прийшла нова влада, проекти рішень і порядок денний засідання комісії публікуються і доступні. Тому я бачу, що прийшла така кількість е, людей громадськості. Давайте я пропоную надати їм слово, а потім будемо вже приймати рішення. Дякую.
Зрозуміло. Будь ласка, тепер ми вас запрошуємо до слова.
Дякую. Значить, я представляю ту ініціативну групу, яка чотири роки працює по захисту цієї ділянки. Чотири роки назад. Чотири роки назад. Чотири роки назад були зібрані підписи не по нашій навіть ініціативі, а по зверненню мешканців сусідніх будинків. Будинки включають в себе навколо цієї ділянки тринадцять будинків. І ці тринадцять будинків прийшли з зверненням допомогти захистити цей ліс. До того ж, Поруч цього лісу знаходиться дитячий садок, який знаходиться під електричним струмом надзвичайної напруги. У них порятунок – це ліс, який надає кисень і все решта. Значить, у мене, якщо у цих людей підписи трьох будинків, до речі, тут знаходяться ці мешканці, в яких вони брали підписи, і вони відмовляються е, під тим, що підписи збиралися по телефону, е, значить, шляхом шантажа і викупу за рахунок ремонту в будинках там і так далі. І люди підписувались, давали дозвіл на ремонт будинків, а не на знесення е, лісу. Значить, у мене тисяча триста підписів сімей, я прошу пробачення, я хвилююсь, тисяча триста підписів сімей, які наполягають на збереженні цього лісу, мало того, готові е, е, значить, забезпечувати збереження цього лісу, обслуговування. І представники даної, в даному випадку цих мешканців, які зараз відстоюють забудову, це являються потенційними підрядчиками будівельників і тому працюють саме в тому напрямку. Підписи сфальсифіковані, я все це оприлюднюю. До нас прийшли мешканці з цього ж будинку, де живе ця пані, і збирає підписи за рахунок маніпулятивним методом. Значить, давайте вирішувати. Цей приклад нашого, нашого конфлікту має стати для всіх уроком, що зараз політичні методи підкупу переходять в роботу бізнесу. І бізнес підкуповує зухвало за рахунок якогось майданчика дитячого, що ми і так підрахували, що ми можемо відновити і зробити його, але не за рахунок того лісу, який являється вікові сосни, це не деревцята, там діаметром отакої, я не знаю, як підніметься рука у цих людей. До речі, люди, які присутні тут, значить, входили в склад ініціативної групи по захисту лісу. А зараз щось таке трапилось, що вони вже збирають підписи під... під...
Зараз ми дамо слово і ми спитаємо, що трапилося.
Тому, будь ласка, значить, тут треба, кон, вірніше, експертизу проводити підписів. І збереження лісу є вкрай потрібною саме в умовах екологічної кризи.
Повністю.
Дякую.
Будь ласка, займіть місце там і розкажіть, чи отут.
Дозвольте, кілька слів можна? Володимир Володимирович.
Отут, будь ласка, мікрофон є.
Ви знаєте, мені дуже прикро, що у нас такий трапився інцидент з пані Плотніковою. Ну, я дійсно, вона займалася цим лісом, хотіла, боролася. І я, кстати, її підтримувала цю тему, щоб ліс остався. Коли ми проводили збори, я об'явила, говорю, давайте підемо, знаєте, хочуть у нас ліс остався в лісопарковій зоні, перевели. Давайте підемо, організуємо збори, подивимося ліс.
І, кстати, забудовник був на ці, на
Это штукатур-маляр строительной компании.
був над цим упораний. В суботу організувала лично я суботник. Ви думаєте, вийшла пані Плотнікова вместе зі своєю ініціативною групою? Ні, вона не вийшла.
Я виходила.
Сказала, що у нас там садик знаходиться, за садика ми не мо- що не можемо туди садик діток завести.
Ми з дві тисячі восьмого року це робили.
Там настільки мусору було багато, скільки все ми, вона все на мапи, там на те, що там мапи і всі остальні. Не вийшла ні одного разу. Був у неї період часу з сьомого року, так же само вивести цю земельну ділянку е, під забудову.
Ай.
Но вона чого то не зробила цього. Да, ми дійшли згоди з забудовником. Ми не, під, не підписана була ні одна ліпова підпис.
Хто ми?
Дивіться, тут стоїть печать Дісбуду і всі підписи. Як одна є тут і підписи. Далі. Да, ми прийшли з ним згоду. Наші дома знаходяться в аварійному жуткому состоянии. Да, ми пішли на, на таке, що ми договорилися, вони нам пішли на зустріч, і ми їм пішли на зустріч. Ми договорилися з ним, що вони нам роблять кровлю, тому що вона в страшному состоянии. Я ходила в ЖЕК, ходила везде, щоб нам дали кошти на ремонт цієї кровлі, на ремонт під'їздів, на комунікації, но нам сказали, що коштів немає. І ми таким методом, да, нам дають кошти три з половиною мільйони. Ну чому ми повинні від них відмовитися? Да, може, Плотнікова пані зі своєю ініціативною групою хоче якихось там других извините, пожалуйста. Но я хочу, щоб нам дали ці кошти і нам почали ремонтувати будинки. І я хочу, пані Плотнікова, щоб ми з вами порозумілися, з вашою ініціативною групою, у вас дуже маленьке кількість. Ми говорили з, з людьми з нашого дому. Да, вони і в вас підписалися, і в нас підписалися.
Все, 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 все зрозуміло, будь ласка, ще раз, е, ще раз ми вислухали громадськість і з одного боку, і з другого боку.
І буквально вчора після рішення. Так що я вас дуже прошу, я
Е, Будь ласка, пан Велімовський, потім пані Меліхова, будемо приймати рішення.
Депутат Лобія.
Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, я хотів би попросити